Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. 27 червня 24 року і перші квартиранти. Не наші, наші сюди, жаль, не достануть, але пішли. Отак. Такий фон семочка вже на сьогоднішній вечір. Бачите, прорихлили перед дощами якраз. І побіг він аж вистрибнув, кажуть, аж бігом піднявся на глазах. Соняшник, дивіться, що по соняшнику хотів сказати. Листки в нього невеликі, не такі, як лопухи. Ну, оце дивіться, саме більший такий листок, що можна придумати. Ну, дивіться, навіть менше ладошки виходить. Ну, ось таке ще більш-менш великий. Соняшник на даний момент по плечі мені. Отакий загальний фон. Та половина там розорювали з малим на дві в розвал орали. І не пойму, щось там за борозна получилася в нас. І по борозну соняшник більший іде, ось бачите. А друга сторона менший. Сіялось в один день, усе добрива, все в один день. Ну, а там цю сторону я ще давав, ще бор їздив трактором. Вон є соняшник поваляний, бачите, заїжджав. Бачите, який здоровий. Оце я заїжджав трактором навісним оприскувачем і піднімав повністю штангу. І ото якраз над верхівками йшов, бризкав. Бо перед дощами не вспіли внести, а вже взяли. Так, в основному чистий сімочок. На тій ділянці, де після дисковки весняний обмолот сімочка був, чи той кукурудзи, і дисковка і посів. Там трошки, да, там нікому я не рекомендую оце дискування і сіяння. Це саме посліднє, що може бути. Оранка, оранка і ще раз оранка. Оранка це саме краще. Хай воно довше, затратніше трохи, ну.
Бачите? Отака ситуація із соняшником. Що тут на цій ділянці по гербіцидах? На цій ділянці ми вносили тільки аналог Євролайтінга, але він не спрацював, то що пішли холода. І потім ми боролися із амброзією. Вносили геліантекс в нормі 45 грам на гектар. Він спрацював, а потім пішли дощі і почалась друга волна. Що ми і проходили полільником чи КРН-кою, щоб трошки проворушити, трошки дихнути, іменно долотами, не окучниками, не бритвами, а щоб трошки дихнув сімочок. А воно якраз хорошо і пішли дощі. Отака у нас і вийшла ситуація. Ну і потім ще там ту половину меншу, де я зміг заїхати, там ті 2 гектара, де після кукурузи посіяно просто по дисковці. Підживив бор з молібденом і ще не пам'ятаю. Оракул, мультикомплекс, ще дали туди. І оце два проходи тут 50 сотих ці. Теж додали сюди боруша, бризнули, ото, бо сюди вже не рискнув я в'їжджати. Це як те на уровні капота Т-40 було, а тут вже, ну сюди нереально в'їжджати, не схотілося мені його толочити. Отака ситуація. Всім дякую за увагу. Гарних врожаїв. До побачення.